25 травня, і це Cryptoshorts. R3 співпрацює з Solana, щоб перевести токенізовані RWA Corda вартістю понад 10 мільярдів доларів США на рейки публічного блокчейну. Токенізовані казначейські облігації перевищили 7 мільярдів доларів, а лідером став BUIDL від BlackRock, що наблизився до 3 мільярдів. Залучення аудитора з великої четвірки – це тривалий процес, але ми досягаємо хороших результатів, говорить CEO Tether, натякаючи, що вони не бояться будь-яких перевірок. За словами одного з присутніх на вечірки власників мемкоїна Трампа, їда була відстій, а сам президент виступив із короткою промовою, в якій повторив старі тези про крипту, а потім полетів на гелікоптері, не поставивши жодного питання і не сфотографувавшись із переможцями конкурсу монет мемів. У новому звіті UTXO Management та Bitwise Asset Management прогнозується, що до кінця 2026 року інституційні інвестиції в BTC становитимуть понад 400 мільярдів доларів.